Вітаю, любі мої школярики, на уроці навчання грамоти. Зараз ми будемо писати, а саме закріплювати уміння писати малі літери з півовалом, які ми знаємо, зараз повторимо. А спочатку я пропоную вам вибрати смайлика, який вас настрій демонструє. Обрали? Я думаю, що настрій у вас дуже чудовий, а алфавіт вам додасть настрою, тому що ви його знаєте на пам'ять і будете разом зі мною розказувати. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, І, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, С, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Будь ласка, якщо ви не запам'ятали ще досі алфавіт, вивчіть його на пам'ять, зупинивши відео. А тепер пригадуємо, як правильно сидіти і тримати ручку під час письма. Гарно сядьмо і будемо працювати. Скажіть, будь ласка, як можна підібрати ознаку до слова Україна? Давайте підберемо слова ознаки. Що ж таке Україна? Що може бути Україною? Україна може бути рідною, любою, неозорою, молодою, мальовничою. Підберіть, будь ласка, ще слова, які характеризують слово Україна. А я вам скажу, що слово Україна можна в мові поділити на склади. Давайте це зробимо. Україна. Чотири склади. Давайте назвемо звуки у слові Україна. Перший звук У голосний, наступний К приголосний, твердий, Р приголосний, твердий, А голосний, Й м'який приголосний, І голосний, Н приголосний твердий, А голосний. Як ви гадаєте, чому у слові букв менше, ніж звуків? Так, ви праві, буква Й розподіляється на два звуки І, м'який приголосний, і букву І, голосний. Так. А ви знали, що у нашої України є слова-родичі? Давайте ми з вами їх прочитаємо. Україна, українка, українець, україночка, український. Отож, ви теж родичі слова Україна, бо ви всі можете бути українцями і україночками, а ваші батьки українками і українськами.
Так, молодці. А що ж ми сьогодні повторимо? Буква С, буква С. Усміхається Олесь, мов півбублика смачного, і чому це він не весь? Так, наша буква С маленька займає рядкову лінію. Давайте спробуємо її написати. Першою ми пишемо рядочку букву С. Берімо ручку і запишімо. Наступна буква, яку ми повторюємо, буде буква Є. Яка ж вона? Наче скибка в кавуна. Кавуна хлоп'я просило, двічі скибку надкусило. Згадуємо, як пишеться наша буква Є. Це буква С, і в неї є іще перетиночка. Запишіть її до себе в зошит. Наступна: песик в плющу не кудлатий, куцохвостий ліг поспати, витяг ноги, ліг погріться, наче буква Е. Дивіться. Так. Розгляньте, будь ласка, малюночки, вгадали букву Е. Так, пишемо букву Е. Це петля. Вона дещо схожа на букву С, але починаємо її писати зсередини і ведемо петлею до півовалу. Записали? Наступна буква. Плоскогубці розійшлися, розсміялись, ха-ха-ха. Ці веселі плоскогубці схожі з літерою Х. Будь ласка, ми пишемо маленьку букву Х. Два півовали. Один у ліву сторону спочатку дивляться його ріжки, а другий у праву сторону дивляться ріжки. Притулилися і написалися. Наступна жу-жу-жу, жу-жу-жу, свою нірку стережу, каже жук і стереже, він і сам як буква Ж. Отже, ми пишемо маленьку букву Ж. Лівий півовал, далі допоміжні невеличкі рисочки, які як блискавочка малюються, і правий півовал. Написали? Молодці. Що ж, тепер переходимо до того, що ми написали. С, Е, Е, Х, Ж. А яка буква із них пишеться найлегше? А яка найскладніше? Давайте пограємо в гру «Склади слово». Ось у слові в мене розсипалися букви червоненькі. Допоможіть скласти їх знову. Яка спільна літера є в кожному з цих слів? Так, тут є буква Е. Давайте складемо слова. Отже, це буде слово дерево, береза, сонце, озеро. І слово сонце зайве, тому що воно двоскладове.
Як я дізналась? Поділила на склади. Дерево – три склади. Береза – три склади. Сонце – два склади. Озеро – три склади. Отже, сонце зайве. Так, а тепер давайте подивимося. Нам слід написати ще такі слова: село, жах і хижа. Зверніть увагу, хижа – це невелика убога хатинка, така собі бідненька. Але хижа може бути тварина, яка живиться іншими тваринами. Тому слово хижа багатозначне. Отож, що у нас у зошиті є? Розглянули? Якщо ви не встигли записати, зупиніть відео і запишіть. Розгадайте, будь ласка, ребуси. Куди заховалося склад сна? В букву Е. Отже, буде в есна, в есло, в рба. Давайте поставимо наголос у цих словах. Весна, весло, верба. Наголос падає на останній склад. А нам потрібно записати ці слова в зошит аж по цілому рядочку, десь по чотири слова. Щоб запам'ятати, що в цих усіх словах пишеться буква Е після букви В. Весна, весло, верба. Зупиніть відео для того, щоб це зробити. Ми читали з вами сьогодні казку «Три метелики» і читали діалог. До кого звертається по допомогу метелики? Що таке діалог? Давайте згадаємо. Діалог – це розмова двох. З ким розмовляли метелики? Спочатку з тюльпанчиком. Що вони казали? Любий тюльпанчику, сховай нас від дощу. А потім вони говорили з лілеєю. Дорога лілея, захисти нас. Поміркуйте, у якому реченні звертаються до тюльпана, а у якому до лілеї, які у мене тут записані. Маємо списати, вставивши пропущені слова. І давайте запам'ятаємо, що ті пропущені слова є словами-звертаннями. Під час звертання їх треба змінювати. Це спеціальна форма, яка так і називається клична форма. Тюльпани або тюльпанчику, лілеї. Ось так. Зупиніть відео і запишіть. Любий тюльпанчику, сховай нас від дощу. Дорога лілеє, захисти нас. Записали? Молодці. Отже, давайте перевіримо, що у нас є в зошиті на сьогодні.
Зупиняйте відео, перевіряйте. А я прошу вас запам'ятати правило. Звертання – це слово чи сполучення слів, яке називає того або те, до кого чи до чого звертаються. Звертання виокремлюють паузами в усному мовленні або комами і знаком оклику на письмі. До прикладу, мамо, друже, Оленко, сусіде. Бачите, ми так звемо, звертаємося. А ще я пропоную вам, якщо у вас є бажання і час, пописати диктант. У вашому підручнику, букварику, є казочка «Три метелики». Були собі три метелики, один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду, в сонячному світлі, перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Прочитайте перше речення в цій казці «Три метелики». Давайте прочитаємо разом. Були собі три метелики, один білий, другий червоний, третій жовтий. Скільки слів у цьому реченні? Давайте порахуємо. Так, цих слів одинадцять. Давайте запишемо ці речення під диктовку. Слухайте уважно. Були собі три метелики, один білий, другий червоний, а третій жовтий. Пишемо. Були собі три метелики. Після слова метелики поставимо дві крапочки, одну вгорі, другу внизу. Продовжуємо. Один білий. Після слова білий ставимо кому. Другий червоний. Поставимо кому. А третій жовтий.
Поставимо крапку в кінці речення. Перевірте, будь ласка, наше записане речення. Поставте свій пальчик на початок написаного, слухайте і перевіряйте, чи всі букви, чи всі слова записані. Були собі три метелики, один білий, другий червоний, а третій жовтий. Знайдіть, будь ласка, з написаного слово метелики. Підкресліть в ньому голосні звуки. Їх має вийти чотири. До підказки дві букви Е і дві букви І. Будь ласка, давайте перевіримо ваше написання. Якщо ви не можете ще писати під диктовку, можете записати його, це все, списуючи, поставивши наше відео на паузу. Які ми букви сьогодні повторили? Які слова починаються на С, на Е, на Є, на Х, на Ж? Згадали? Ви молодці! І давайте оцінимо свою роботу на уроці. Було важко, супер і непогано. Оцінили? Дякую вам. Дякую за увагу, за урок і за старання. Будьте здорові і бережіть себе і своїх рідних. На все добре!